Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи, і сьогодні у нас на огляд Kia Sportage зі Швейцарії. 2013 рік, 2-літровий дизель на механіці, шестиступка, 188 тисяч оригінального пробігу, 4х4, на максимальній комплектації, ксенон, леди, противотуманки, парктроніки, омивачі фар, датчик світла, датчик дощу. По капоту немає сколів, подряпин, все збережено. По кузову також немає парковочних м'ятин, все рівненько. На зимовій гумі, поворотники в зеркалах, підігріви, складання, рельгіни на даху, рівненький. Позаду парктроніки, камера заднього огляду. По цій стороні також все гарно, рівненько. По салону також в хорошому стані, поріжок ціленький, присутнє у нас повнорозмірне колесо, домкрат, ключі, все збережено, люк, панорама. На шкіряному салоні. Сидіння складається при потребі в рівну підлогу, підлокітничок на два підстаканники, також обшитий шкірою. Карти хороші, збережені. Позаду пасажира водія сидіння також не пошкоджені. Підігрів задніх сидінь. Безключовий доступ на передні двері. Повний електропакет. Сидіння ціленькі, не просиджені, не пошкоджені. Це в нас шестиступка механіка, мультикермо, обшите шкірою, помічники. При спуску з гори також керування повним приводом, запуск кнопкою, зчеплення нове стоїть, замінено, 188 тисяч оригінального. Радіо працює, навігація також, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, дзеркало з автозатемненням, ніша під окуляри, люк, панорама, все працює. Давайте ще включимо камеру заднього огляду. Також чітко, якісно все показує. Отож, кого зацікавить, місто Радивилів, Рівненська область. Приїжджайте на огляди. Кого зацікавить по лаку фарбному покриттю, відео з товщиноміром скину додатково. Усім дякую.